Організація фізкультурно-оздоровчих заходів саме на тих стадіонах, які ми, в принципі, обслуговуємо. І ідея була у Оксани, і ми спільно прийшли до того, що дійсно треба впроваджувати щось таке, щоб притягувало до наших стадіонів не тільки молодь і дорослих, які саме в футбол грають, але й дітей, які би знали реально, що, що стадіон футбольний, він є центром спортивного оздоровчого життя тої громади, в яку ми приїжджаємо. І ми, в принципі, вже і почали. Почали з Загір'я, житлового масиву, а сьогодні ми вже в Студінці.
Ми дуже раді, що в нашому старостинському окрузі, окрузі, зокрема в селі Студінка, на сільському стадіоні, сьогодні комунальне підприємство «Спорт-Арена» проводить такі цікаві розваги. А, ну, а мало того, що цікаві розваги і діти наші оздоровлюються сьогодні у рамках літнього відпочинку, але ми подивіться, на якому ми гарному полі, що «Спорт-Арена» утримує його віддавно, а ще тим більше наш стадіон, як вже зазначають, що у громаді є одним із найкращих. Він у комплексі з роздягальною, а ще у комплексі, де будується тренувальний майданчик. Ми би не обійшлися без допомоги наших давніх друзів, партнерів Гудвелі Україна. Ми завдячуємо нашому депутату Дзунзі Василю Степановичу за багаторазовий такий внесок у розвиток цього, цього спортивного комплексу, а загалом нашій громаді, нашим хлопцям, нашим футболістам, які без перебільшення просто на своїх плечах, своїми руками зробили ось таку красу.
Дякувати Богу, що спорт-арена зараз появилася і роблять таку велику справу. Тому що це є дуже велика справа для, для стадіону і для цього, тому що он, який газон гарний у нас. Е, ну, завдяки їм і цей газон дійсно гарний. Ну, ще є багато, ми плануємо взагалі-то підсіяти тут траву, хочемо ще вирівняти поле, плануємо ззаді там ще вирити пожежний водойом, щоб можна поливати траву, тому що вона горить, бо ви бачите, тут трошки підгорала. Ну, роботи тут ще, бо тут ми, от, у нас вже є готовий майданчик, як готовий? Не готовий, все підготовлено для майданчику штучним покриттям. Але почалася війна і зупинилося все, тому що то не малі кошти, то великі. Хочемо розвиватися, як кожна громада, як кожне село, хочемо, щоб отакі о радісні, як є діти, радісні лиця, щоб були цілий час. Я дуже мрію, щоб тут в Студінці була ще молоденька така команда, як молоді хлопчики, навіть дівчата, бо це, це гордість, це все, тоді село розвивається, село живе. Якщо не буде, Як така ні футболу, ні спорту, то нічого не буде.
Мені найбільше сподобалися всі конкурси. До нас завжди приїжджають. Це було незабутньо. Просто, можна сказати, ми собі нагадали, що є літо, хоч є війна, але все одно до нас приїжджають люди і дають нам знати, що перемога буде, тому що не можна так якби втрачувати дух, потрібно жити далі і вірити в перемогу.
Надіюся, що на наступне літо теж будете приїжджати до нас і будуть знову ці заходи, тому що ну це більше якось, щоб не сиділи в телефонах, нібито якось для молоді більше цікавіше стає літо, щоб не їхали в Калуш, а було рідно щось в рідному селі щось було цікавіше, а не просто піти на річку або ще щось.
В період е, війни, звісно ж, і жити, діти мають той певний острах, хотіли би ми цього чи не хотіли. І основна мета, звісно, відволікти від тих острахів, які ми сьогодні переживаємо всі разом з вами як дорослі, а в першу чергу це діти. Релакснути за допомогою засобів фізкультурно-спортивних заходів, це теж, ми вважаємо, непогана справа. Радий те, що до нашої акції долучилися практично всі, до кого ми б не зверталися. Спільно ми це робимо із директорами народних домів, з головами, верніше старостами нашими, ну і тими всіма активістами, активістами, які хочуть долучитися до нас. Ну, наприклад, от як депутат міської ради Василь Дзунза. Позвонив йому, він каже, то які питання? Все, що для дітей, це добре. Всі, хто має бажання допомогти нам для того, щоб ми проводили саме для дітей такі, таку акцію, ми запрошуємо, і ми будемо завжди раді з всім, всіма, можливо, у когось інші будуть пропозиції, в інший спосіб. Ми теж будемо розглядати і будемо це проводити. Те, що ми робимо, я думаю, що ми робимо всі разом спільно добре і з користю для наших дітей.